Здравствуйте, мене зовут Міщенко Юлія Володимирівна, я сімейний лікар і хочу вам розповісти, що необхідно робити, якщо у вас цукровий діабет і ви побачили на глюкометрі таку цифру, як 20. По-перше, необхідно пам'ятати, що цільовий рівень для хворих цукровим діабетом – це рівень цукру крові від 5 до 9 ммоль на літр, максимум 10 ммоль на літр. Сюди відноситься як цукор крові натще, так і цукор крові після їжі. Якщо в нас помірно підвищений рівень цукру крові від 10 до 13 ммоль на літр, то його ми можемо знизити простими фізичними вправами. Наприклад, ми можемо поприсідати, швидко походити, зробити якусь легку гімнастику хвилин на 5. Якщо ж в нас цукор крові сильно підвищений, це цукор крові 13 ммоль на літр і вище, то ми вже говоримо про глюкозотоксичність. Глюкозотоксичність – це інтоксикація організму високими цукрами. При цукрі крові вище ніж 13 ммоль на літр необхідно медикаментозно знижувати цей цукор крові. А саме необхідно робити ін'єкцію короткого інсуліну. І важливо пам'ятати, що ми знижуємо цукор крові не до низьких цифр, а до верхньої межі норми для хворих з цукровим діабетом. Це цифра 9, ну максимум 10. І це необхідно пам'ятати для того, щоб виключити передозировку інсуліну, для того, щоб запобігти розвитку гіпоглікемії. Дякую за увагу.